Їде хтось до нас.
З якого боку?
Оба.
А, чую. Виношу.
Хорош.
Я що казав?
Єбать тут.
А все, він один був.
Він нокнутий.
Да, він один.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
І спереду туман.
Да, вони ще там.
А куди їм повертати? На машину якусь падають? Там є машина?
Спереду.
Не, нереально.
Тільки,
Мені здається, чи я раз попав? Може, здається. Нічого собі будка.
Хто це до нас?
Зразу два дульника. Там вже нема, пацани, М двадцять чотири.
Я не зелений. Бля.
О!
По мені от зелений.
Оба.
Опа.
Оба.
Я ж кажу, падає.
Я труп.
Ти труп, кидай труп.
О, там. На жовтій один.
Мосинки мене йобу.
Я добив то. На жовтій. Павло, вони десь тут?
Йоп твою мать, залупчик, що там забув?
Касіко. Що не рісає? Залупчик попав димом на тебе чи ні?
Залупчик, залупчик, впав, падай в дим.
Та-та-та. Я в диму, я в диму.
Зараз ще перезаряджу смокопушку, дам ще один дим.
Він розвивався.
Давай, бо в мене нема вже смаку.
Він теж нема.
А він з тої буде вас валив?
Да, він десь хату валив.
Десь там.
Все, я аптечку жру і відходжу.
А він, бля, ніхуя собі! Що це таке, блядь? Тип стоїть на місці просто, блядь, чотири пулі, чотири пулі.
А де він?
Отут десь близько, во отут. Ні, це якийсь...
Отут є. Жовта.
Ти хуй знати.
Він спати, да.
Один там в полі біжить добивати.
Ні, ні, ближче, ближче зелений. Десь, блядь, хуй знати. Десь, десь над, перед дорогою був.
Я тут.
Ти в хаті?
Угу.
Не
Аптека є?
Воно-
знаю, во, бачу, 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 залупчик, залупчик бачу, возліво, на подорозі. Там.
Павло, аптека є?
Та, бачу, бачу.
Даю.
Він панцерфаустом біжить, хлопці, обережно.
Угу.
Я не попадаю.
Нокнув, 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 молодець.
Хорош.
Отут за хатою.
Не парся, в мене є.
Ще біжить, ще біжить по дорозі, ще біжить по дорозі. Справа, справа, правіше. Отам, отам, отам прям був приціл.
Ну,
Во там, де отой.
Який колір,
бачу.
Все, там, де наш.
пацани?
Там, де ти нокнув.
Бачу, бачу.
Зелений, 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 на зеленій.
Піднімає тут.
Піднімається, на зеленій піднімається.
Треба хаєшку.
Даю.
Гранату би якусь дати.
За хатою?
Да.
За забором, за забором. Так.
Дав. Погано. Ще одну.
Я попав.
Ой, гарно.
О, та ти що?
То всі? Вони здохли зразу? Ні, там один нокнутий, та? Пацани, скажіть щось.
Ні, двоє, двоє, ну.
Так, я не знаю, там двоє було. Мені дало помощь і кіл.
Вони м... Вони мертві всі?
Двоє так? Але я не знаю, чи всі. Може, там хтось ще був.
Два є. Все. А о, він того панцира так і
Добре,
Забагато момент, хлопці, я теж тут існую.
не використав, да?
Добре, що давав мені інфу, бля, ну я сліпий нахуй як чотири.
Візьму ауга, певно, замість.
О, блядь, мене зависло, да? Їбав рот твій пап.
Я. Ну ми тебе чуємо.
В тебе телефон є, можемо його.
Та, та я понял.
Та-та, маєш цей?
Ну, я біжу за його.
А, ви відроджуєте по телефону?
Угу.
Ваш мобілка є.
Є телефончик.
Перезаходжу, хлопці, якщо що.
Давай, поки він по чіп якраз бігає. Добре, що він того панцира не вистрілив.
Перший не
Добре, добре, що спрацювала інформація.
Да, да, да.
Я кричу, думаю, як так?
Я,
Тут шість ікс є, взяти комусь?
У мене є.
я в нашого залуту. Я просто воду даю.
Давай десь на жовту, там може якась ЛГшка буде.
Воду.
Ну під водою мусить десь бути точно стопудово. Там пасажирів таких, як ми, повно є. Вот, є впереді.
А, є, є спереді, прям спереді, спереді, спереді.
Прямо в курс, в курс. Бери правіше. Отут стане може. Я на вишку. Тачка ззаді вас заглушилась на жовтій.
Угу.
Оба, по нам десь. Чи ні, чи то.
По машині, по машині. Наші.
Бачу тіпів там от трьох.
Хтось їде. Хтось їде, хтось їде.
Там вже хтось є.
На жовтій є троє.
Народ.
Мене зараз нокнуть. А, мене вже луплять.
Є двоє.
Мене ззаді лупили.
Я не бачу, де ззаді стріляють.
Там, де ви.
От звідси от. Одного нокнув на зеленій.
Хорош. Я попробую на вишку вилізти його добити.
Я там смоки вже кинув.
Там за машиною є тут, чуєш?
Угу. Дав хід. На жовтій.
А, блядь, звідки, what the fuck? А, отам, за- отам, бачите?
Гори.
Що за парашут сраний?
Я йому в три тички дав з того. З Драгунова він не вмер.
Ой, ми що то, блядь, вообще.
Та ми в зоні, взагалі не партеся, головне не нокайтеся зразу.
Бля, нам ніхто не має того. Е, Боже, як це називається?
Ого.
Лома.
Ладно, ні, нема.
Не.
О, вісім іксів, то що ви не берете? Там, б- там немає десь е, броніка. Броніка немає?
Ну, є чуть-чуть по- по- поломаний.
Не бачу. Вот лежить.
Але чуть-чуть поломаний.
шістдесят хп. шістдесят хп бронік.
А.
У мене взагалі немає.
А бусти має хтось лишні?
Може тобі один скинути, у мене двоє.
Давай один.
О, бо ремка є.
Дякую.
У мене ремка є, якщо що.
Має третю броню, але фулова.
Глушак є ще.
Ну, синя не в зоні зараз буде ще трошки.
О, єбать на зона, заебись.
Ну. Бачу, типа. Жовта. Забіг за скалу. Тут лом мусить бути, пацани, це сто відсотків десь мусить бути лом. Нам би вилізти нагору.
Да, було би супер, но нема.
А у нас машини нема?
Є машина.
Ну, то можемо підвести сюди, от під кришу стати і вилізти на машину і з машини туди.
Де воно?
Можемо роз...
А, є, да? Чи ні? А, ні, це вони.
На машині?
Угу.
Блять, пізда.
А де вони?
Я...
На синій прям.
Там на синій.
Бачу за тачкою.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу.
Я дав хід за тачкою.
Чорт мене йобнув. Підніміть, підніміть, мужики.
Біжу, біжу.
Я в сиві. Вони мене не бачать звідси.
Тачка їде. Можете постріляти, щось кинути, не знаю. Нам дупа.
А, блядь, я встав.
Кидаю гранату туди.
Це просто пізда.
Ще один лінію. Ой, ми всі в лінію встали.
Скільки їх там ще?
Там двоє були за стіною. Отут. Зліва акуратно.
Хорош.
Синки.
Так, і що?
Граната.
Ти всіх бив, да?
Тут ще б хтось інший кинув. Тих всіх.
Або мені помощь дали, тому. Тебе телефон ще є, можеш якось просто визвати.
Та-та. Так, один чіп є. Другий чіп є. Третій є. Не, не взяв третього.
Не взяв, не взяв.
Як там телефон?
Зайди в хатку.
А.
Просто через меню.
Диви, він не взиває.
Ти мусиш встати і.
Через меню треба стати, треба стати.
Йома, я вже розпереживався.
Ну, це було сильно, це було сильно. Хайлайти.
Угу. Йома, ще аж хвилини, я цілу хвилину не проживу, ви аж в шостій зоні полетите.
Ми, ми полетимо піздити всі разом трьох сюди.
Де ви там впадете? Там тупо немає ні одної хати, що там будете лутати?
Ні, ми будемо піздити типів.
Угу, кулаками?
Руками.
Угу.
Ну?
Ну да, ми ж так завжди робимо. <laughs>
Когось ремка була, ні?
Да, було в мене. Мене, мене.
За забором.
Я поняв, я поняв, де ще, ще, ще тут є ще.
Вони такі ф- чітко флешечку мені дали. Там був хтось. Ні?
Там бош стоїть, бачиш?
Ага, мені побачилося, що за тим контейнером жовтим був хтось.
Там останній, оцей труп спереді саме. Бери його, там є третій. Там є.
Коротше.
Твої ремка. Ремка, ремка. Все, молодець.
Ну я хочу назад взяти смокопушку. А в мене і так патронів на неї нема, ладно. Там не вб'ють, я не знаю, як потягнути час, що ви летіли. Тачка є. Ні, знаєте, що треба було взяти? Автомат замість снайпи, нам же ж не треба снайпи. Ладно, все, відбій, п'ять секунд до наступної. Хотів вам взяти комусь автомат, я би дропнув.
Не кидай, не сідай.
Томпсона, візьму вам Томпсона.
Заєбісь.
Хтось один буде мати.
Та якщо ми долетимо до тебе і нас не розстріляють в повітрі.
Не розстріляють. Вони щоб мене не вбили.
Я би ліг би під машиною піздець.
Може, ми на яку машину падаємо? Падаємо на, на нього?
Я пішки піду, мене почують зараз ту машину і розвалять. Падайте на мене десь, та.
Я падаю на машину тоді.
Машина не в зоні, ти не встигнеш, напевно.
Встигну, встигну. Забирайте хтось зброю, а я падаю на машину. В принципі, машину встигну.
Тут во кинув на метку, пацани. Зразу одну аптеку дам. Два дима.
Отут типи, отут типи, на синій.
Але у вас місця, певно, не буде з то все залутати.
На синій типи.
О, там вот тип стоїть, на жовтій. За каменем. Залупчик тут, йди до мене скоро.
Та нехай бере за оранжевий, оранжевий бери.
Павло, тут, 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 йди до мене, ззаді. Я тут в зоні. То по вам?
Тут на дорозі хлопці просто.
Угу. Чухай, Павло десь, я кажу, Павло, він вже побачив вас, жовто.
Всередині
Нокнув його.
ми смока там йому дали.
Де, нереально, ми трупи.
Машиною дави їх.
О, хорош. Він там є за каменем на жовтій ще десь якийсь? Гранату має.
Я не знаю, в мене інфи нема.
Опа, підірвав їх.
Руш! Піднімайте, залутатися треба.
Ще дві гранати. Що це відбувається?
Пробуй залутатися, синій.
Та-та, е, Залупчик, ти теж біжи там лутайся, я там щось трьох підірвав.
Та-та-та. Дай, дай, тілку маєш одну?
Даю. Дав.
Смоки на лут треба кинути і, блядь, лутати.
Я не маю вже смоків, я тупо тут давав. У мене є ремка, мужики, беріть треті броніки, я вам дам ремку, ще дві, дві є тих. Отам стоять. На жовтій. Є якась снайперка, може? Селерка.
Все, що угодно є. Є ремкомплект, ще один.
А хлопці, отут, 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 отут.
Треба сімерки. Вони не в зоні. Отут же один. На жовтій, на жовтій.
До того бив.
Хорош. Акуратно, щоб граната вам за камінь не прилетіла.
Добив.
На жовтій один був. Жовта є. Нокнув. На синій один біжить, по правій.
Біжить справа.
Там два. Тут один. Жовта прям. Їх, їх ще троє, та? Є інфа.
Нема. На хаєшку знайшов. Помагай.
Один хп на мені. Треба догравати, пацани, не треба ряситися. Низом пішов пушити, низом. Справа буде вас два. Я тут сейв.
Блядь, який нахуй ремонт? Бо я думав, мене смокопушка є.
А де він є?
Блядь.
Він справа, Василь, десь там далі. Ой-ой-ой. Хорош.
Встигну.
Та.
Поки смок не розвіється.
Близько, близько.
Тихо, тихо. Грай, Василь, зразу. Грай, грай, грай. Зліва.
Гранату гріє десь. І там десь далеко був.
Отам.
Так, так, так.
Він останній. Чи не останній?
Не спіши, не спіши.
Останній. Треба шлем срочно.
А, отут, отут, отут. Блять, сука, ти їбана нахуй, з ем пе п'ять.
Тихо, тихо, тихо.
Отут десь. Н- н- На ЛС, отут, на місці, на місці прям. Кидай його. Лівіше трошки було треба. Біжить, біжить, біжить.
Блять.
Я сліпий був.
Ай-яй-яй.
Я був сліпий.
Але, їбать, це було красиво.
Це була настільки, настільки класна катка, що я її стопудово залию на канал.
Це було.
От мільйон процентів.
Вона прям топова. Вона прям топова, ну.
Угу. Оце.
Тисячу урона в'їбав, їбать, це просто.
Як ми залуталися.
Шлема нема, жаль.
Тисячу урону, та ти що.
Ну, тисячка рівно і п'ять.
Ну, це батя, це батя, це просто, ну, топова каточка.
Класно було, коли ви прилетіли, я кидаю гранату, якийсь дим, там якогось нокою. Тут Василь на машині його збиває.
Машиною збив.
Давай, давай.
Було шикарно.